Одрі Гепберн – одна з найвідоміших актрис двадцятого століття. Зірка фільмів «Сніданок у Тіфані», «Римські канікули» та «Моя чарівна леді». Але мало хто знає, що вона тісно пов'язана з Нідерландами і мала нідерландське коріння. Одрі народилася четвертого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Бельгії, але її мати, баронеса Елла ван Гемстра, була нідерландкою. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли почалась Друга світова війна, родина переїхала до міста Арнем у Нідерландах, сподіваючись, що країна залишиться нейтральною, як це було під час Першої світової. Проте вже у тисяча дев'ятсот сороковому році Нідерланди окупували німці. Один із найстрашніших періодів життя Одрі – це зима сорок четвертого — сорок п'ятих років, відома як «голодна зима». Через блокаду багато нідерландців залишилися без їжі і тисячі людей померли від голоду. Одрі, як і інші жителі, мусила вижити на всьому, що могла знайти. Одним із небагатьох доступних продуктів були цибулини тюльпанів. Нідерландці навчились варити їх у супах, пекти хліб із тюльпанової муки та смажити як картоплю. Пізніше Одрі згадувала, що смак у них був гіркуватий, але вони допомагали не померти з голоду. Через ці важкі часи вона мала проблеми зі здоров'ям усе життя, анемію, астму та слабке серце. Але пережитий голод сформував їй подальші цінності. Вона стала послом доброї волі ЮНІСЕФ і допомагала дітям у бідних країнах, бо сама знала, що таке голод. Після війни Одрі поїхала вчитися балету в Лондоні, а згодом стала актрисою. Вона здобула світову славу, але завжди з любов'ю згадувала Нідерланди. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на її честь навіть вивели сорт тюльпанів ніжно-рожевого кольору як символ її елегантності та сили. Одрі прожила життя, сповнене випробувань і тріумфів. Від дівчинки, яка їла цибулини тюльпанів, щоб вижити, до ікони кіно та гуманітарної місії, її історія назавжди залишиться у світовій пам'яті.